Дивіться у випуску. Екологи відібрали проби ґрунту та води біля промислових підприємств.
Здесь простор такой, так? Это дает возможность осадкам, те, которые есть, ну, оседать.
Безпечні вибори у день голосування в Кривому Розі чергуватимуть майже дві тисячі поліцейських.
Місто будуть патрулювати мобільні групи, буде задіяно додаткові сили полку патрульної поліції, Національної гвардії України.
дев'яносто відсотків опіків на тілі під час пожежі в квартирі найбільше з усіх постраждала чотирирічна дитина.
В ході гасіння пожежі було врятовано трьох мешканців квартири, де сталася пожежа.
Подробиці далі. Мої вітання всім глядачам Першого міського. В студії працює Владислав Новіков. Саме зараз розповімо і покажемо всі головні події. Починаємо. Економіка України може дестабілізуватись через повернення Приватбанку до приватної власності. Саме через це Петро Порошенко скликав термінове засідання Ради нацбезпеки та оборони. Окружний адміністративний суд Києва визнав незаконною націоналізацію Приватбанку. Президент на терміновій нараді з міністрами обговорив ризики, які може спричинити за собою повернення фінустанови в приватну власність. За інформацією голови Нацбанку Якова Смолія, один з основних ризиків – це підвищення курсу долара. Тільки станом на вечір вісімнадцятого квітня після оголошення судом рішення він виріс на п'ятнадцять копійок. Також, якщо Приват повернеться колишнім господарям, то Державний фонд гарантування повинен буде виплатити вкладникам близько ста мільярдів гривень. Це станеться за рахунок емісійних операцій, випуску готівки або цінних паперів шляхом купівлі іноземної валюти. А це спричинить за собою стрибок курсу і, як наслідок, підвищення цін.
Перша позиція Національного банку. Звертаємося з проханням забезпечити безперебойну роботу всіх філіалів Приватбанку, укомплектувати їх необхідною готівкою, не допустити збоїв функціонування. Якщо хтось буде намагатися сьогодні зробити реванш, якщо хтось буде намагатися сьогодні повернути вкрадену власність, розграблену, точніше, олігархами власність, вилучити її з державної власності, я прошу забезпечити надійний захист інтересів народу, надійний захист інтересів держави. Служба безпеки України також до цього підключитися.
Майже дві тисячі поліцейських у посиленому режимі чергуватимуть під час виборів у Кривому Розі. Про це на брифінгу повідомив очільник міської поліції Іван Балабан. Правоохоронці охоронятимуть порядок не лише на виборчих дільницях, але й на вулицях та в публічних місцях. До районних відділень поліції приєднаються патрульні та Нацгвардія. У міському управлінні поліції відзначили перший тур президентських виборів у Кривому Розі пройшов доволі спокійно, без суттєвих порушень. Сподіваються, що й на другому обійдеться без провокацій, але запевняють, що поліція цілодобово на поготові, аби Кривий Ріг залишився в безпеці.
Посилений варіант несення служби вже введений з вісімнадцятого квітня. Місто будуть патрулювати мобільні групи, буде задіяно додаткові сили полку патрульної поліції, Національної гвардії України. Загалом близько двох тисяч поліцейських будуть охороняти громадський порядок.
Видали бюлетені вранці на тридцять другій О В К. Представники всіх дільничих виборчих комісій отримали бюлетені для голосування в другому турі президентських виборів. Крім того, видали потрібні канцелярські засоби, посібники із виборчим законодавством, а також все необхідне для проведення виборчого процесу. Після отримання виборчих бюлетенів у супроводі працівників поліції всі бланки розвезли безпосередньо по виборчим дільницям. Всього видали більше ста сімдесяти шести тисяч бюлетенів.
Мы собрались, члены комиссии, собрались на семь часов и э, подготовили полностью комиссиям, все организовано в боксы, подготовили им канцелярию, подготовили все законы, что им не хватало, где у кого какие были постановы по заменам. Мы все это сделали. Сейчас они только забирают боксы и с боксами уже проходят э, к подвалу. У нас уже стоят полиция под каждый участок э, и стоят автомобили, автобусы и маршрутки стоят.
Підготовка до другого туру очима ЗМІ. Українські медіаексперти провели моніторинг щодо висвітлення передвиборчої кампанії вітчизняними засобами масової інформації. З першого по дванадцяте квітня виявлено двадцять випадків можливого порушення кодексу етики українського журналіста, більшість із яких пов'язана з порушенням стандарту відділення фактів від коментарів. Також популярний тип порушення – це відсутність маркування реклами у випусках новин. В цілому ЗМІ висвітлювали достатньо інформації про обох кандидатів у президенти, зазначають медіаексперти.
Обсяг висвітлення між двома кандидатами, він незначний. Тобто виборці мали можливість отримувати інформацію про обох кандидатів. Топ-темами для обговорень на, в новинах і в ток-шоу, звісно, були вибори.
Відібрали проби ґрунту та води. В Інгулецькому районі екологи провели заміри показників ґрунту та повітря. Це новий етап міської екологічної програми, адже погода лише зараз дозволила взяти проби. На незадіяній ділянці науковці відібрали проби ґрунту, які піддаються впливу повітря та опадів. Тепер ці результати направлять до державної лабораторії. І там вже покажуть, чи є в землі важкі метали, зокрема хром, нікель, свинець. Висновки надійдуть щонайменше за два тижні. Проби ґрунту також відбиратимуть в Металургійному та Довгинцівському районах.
Здесь простор такой, так. Э, Это дает возможность осадкам, те, которые есть, ну, оседать. И здесь нет влияния, будем говорить, как бы извне. То есть, э, ну, не копают огороды, не, э, не разбивают клумбы и так далее. Вот поэтому так и выбираются такие точки. Мы надеемся, что те результаты, которые мы получим, дадут нам возможность еще ближе э, придвинуться к решению вопроса о влиянии, например, тех же наших промышленных предприятий, которые загрязняют э, наш атмосферный воздух.
Ще екологи відібрали проби повітря, пил, діоксин азоту, діоксин сірки, вуглецю та аміак. Це будуть шукати в дванадцяти точках, які знаходяться в зоні впливу промислових підприємств. Результати мають бути вже наступного тижня. В разі виявлення перевищення норм місцеві екологи звернуться до правоохоронних органів. Такі виміри планують проводити щомісяця.
Это специальные приборы, на которые м, э, через поглотительные приборы можно э, в- отбирать пробы воздуха. Сейчас в данную минуту мы подсоединяем пробы на диоксид азота, диоксид серы. Э, Вот это формальдегид. Сейчас мы подсоединим сероводород. То есть основные ингредиенты, которые являются загрязнителями нашего воздуха в нашем городе.
Півтора мільйона гривень на туалети. Цю суму планують виділити з місцевого бюджету на найближчій сесії міської ради. Модульні вбиральні хочуть встановити у чотирьох великих парках – Ювілейному, Тернівському, парках імені Гагаріна та Хмельницького. Всього на меті витратити півтора мільйона гривень. За ці гроші також облаштують майданчики для організації туалетів, проведуть будівництво електромереж, забезпечать водопостачанням та водовідведенням.
Ми пропонуємо передбачити орієнтовні видатки в розмірі півтора мільйона гривень, виділенням ста сорока тисяч гривень для оформлення проєктно-кошторисної документації.
І знову галас навколо скандально відомого гуртожитку міжрегіонального центру звільнених у запас військовослужбовців. Його мешканці втомились від постійних незручностей у власних же кімнатах. Все через те, що в гуртожитку тече дах. Люди скаржаться на те, що гроші за проживання сплачують вчасно, а от куди воно дівається та коли нарешті відремонтують стелю, невідомо. У проблемі розбирались наші кореспонденти.
Утро, шестнадцатое ноль четвёртого. Так как течет у нас с крыши. Весь счетчик залитый. Все просто капает рекой счетчика.
Це відео було зроблене шістнадцятого квітня мешканкою гуртожитку міжрегіонального центру перепідготовки звільнених у запасі. А ці залиті дощем стіни у кімнаті – наслідок погодних умов та дірявої стелі у гуртожитку. А це наслідки через три дні після так званого потопу.
Був дощ. До цих пір ллється вода. Адміністрація до цього часу, тобто коли був керівником Балакін Володимир Григорович, фактично, фактично нічого не робила.
Це Денис. У гуртожитку він мешкає з дружиною та маленькою дитиною вже близько шести років. Чоловік обурюється та запевняє, за комунальні послуги сплачував систематично та вчасно, а от вирішувати проблеми місцевих мешканців адміністрація не поспішала. А гроші йшли незрозуміло куди.
Ми на протязі близько шести років платили е, грошові кошти згідно затверджених калькуляцій, яка висить, і ви можете побачити на першому поверсі, там, де передбачено відповідні витрати навіть і на поліпшення даного приміщення. Що відбулося? Е, ніхто ці кошти, які ми сплачували, фактично сюди не вкладав.
Не влаштовує така ситуація і інших мешканців гуртожитку. Люди не задоволені тим, що в них фактично немає нормальних умов для життя, адже коли йде дощ, їм не залишається нічого, окрім як підставляти відра до місць протікання. Дійшло навіть до того, що довелось вимкнути світло по всьому гуртожитку, аби уникнути замикання електричної проводки. В усьому цьому звинувачують колишнього директора міжрегіонального центру перепідготовки військових у запасі Володимира Балакіна.
Як кажуть, Балакін за двадцять вісім років цим не займається, йому начхати на жи-, на мешканців цього гуртожитку.
Начхати. Було собрання. Він сказав, поки долги не віддасте, то ніхто кришу робити не буде.
А от комендант гуртожитку запевняє, усі будівельні матеріали вже закуплені, а ремонтні роботи розпочнуться найближчим часом.
Э, Закуплен уже материал и будут вестись э, ремонтные работы. Вчера мы прочистили ливневки. Ливневки – это стоковые трубы, если вы понимаете, да? То есть вода ушла, они были очень забиты.
Хто наразі має відповідати за стан гуртожитку, незрозуміло, бо виконуюча обов'язки директора училища спілкуватися навідріз відмовилась.
Я заступник директора з навчально-виробничої роботи. Це питання трошечки не до мене.
А до кого це питання?
Я вам відповіла те, що стосується моїх посадових обов'язків. До побачення.
Зазначу, це далеко не перший скандал навколо міжрегіонального центру військових у запасі. Здебільшого його прославив колишній директор пан Балакін, який зараз перебуває під домашнім арештом, носить електронний браслет, бо його підозрюють у розтраті службового майна. А ще двадцять першого березня у цьому гуртожитку сталася трагедія. вісімнадцятирічний його мешканець, аби потрапити додому, перелазив через паркан та проштрикнув грудну клітину. У гуртожитку вчасно ніхто цього не помітив, а медсестра оглянула рану хлопця тільки наступного дня. В результаті він помер у лікарні. Ганна Штонда, Анастасія Богдан, Віктор Зубченко, Микита Бондаренко, Перший міський.
Пожежа з постраждалими вранці дев'ятнадцятого квітня на провулку Бульварному сталася пожежа. Рятувальники евакуювали сім чоловік через вогонь. Постраждали люди. Найбільше хлопчик чотирьох років. У нього дев'яносто відсотків опіків на тілі. Його відвезли до восьмої міської лікарні. Та ще чоловік дев'яносто років. Його відвезли до четвертої міської лікарні з отруєнням чадним газом. Далі вам розповість Анастасія Богдан.
Звичайну ранкову тишу для мешканців п'ятнадцятого будинку на провулку Бульварному дев'ятнадцятого квітня обірвав гул сирени пожежної служби, швидкої та поліції. Все через те, що у п'ятиповерхівці палала квартира, в якій мешкала багатодітна родина.
Прибувши на місце, рятувальники оцінили обстановку та одразу приступили до ліквідації. Так, в ході гасіння пожежі було врятовано трьох мешканців квартири, де сталася пожежа. Це господарка квартири тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження та двоє її дітей.
Очевидці говорять, загасити полум'я вдалося швидко.
Решетку тоже тут отсюда убрали, достали мать. И оттуда достали решетку. Тоже, ну и начали тушить, короче. Потом. Ну, потушили где-то, ну, где-то минут двадцать потушили. Потушили все, собрали все и ехали, соответственно.
Тим не менш, в результаті пожежі постраждали люди. Господарка квартири, яка горіла, та її двоє дітей – десятирічна дівчинка та чотирьохрічний хлопчик. Маму з дітьми одразу ж госпіталізували каретою швидкої до восьмої міськлікарні. Найбільше не пощастило хлопчикові. У дитини дев'яносто відсотків опіків тіла.
Одна дитина, дівчинка дев'яти років, здорова, пошкоджень немає, ні опікових, ні отруєння продуктами згорання. І хлопчик чотирьох років поступив з опіками вкрай важкому стані.
Зараз надається йому допомога інтенсивна.
Отруївся чадним газом і дев'яносторічний дідусь із квартири поруч. Його доправили до четвертої міськлікарні. Наразі стан чоловіка стабільний.
Дідусь почуває себе по статусу задовільно, і в умовах стаціонарного відділення він себе, ну, не бачить. Він хоче додому, хоче там, де у нього рідні.
Сусіди запевняють, що сім'я була благополучна та скарг на них не надходило. Що могло стати причиною пожежі, навіть не розуміють. Анастасія Богдан, Олег Нікітін, Перший міський.
У центрі Кривого Рогу маршрутка збила дівчину. Все сталося дев'ятнадцятого квітня в центральному міському районі біля зупинки ліцей. За інформацією поліцейських, дівчина переходила дорогу на пішохідному переході на зелений сигнал світлофору. А водій маршрутного таксі номер двісті один почав рух на заборонений жовтий. В цей момент і стався наїзд. В результаті зіткнення дівчина-пішохід отримала забої стегна та ліктьової частини. Зазначу, транспорт перебував на маршруті. В момент дорожньо-транспортної пригоди в салоні маршрутки знаходились пасажири. На місці аварії працювали поліцейські. Потрійне зіткнення в день дев'ятнадцятого квітня в Саксаганському районі сталася аварія. Все трапилось на перехресті об'їзної дороги та бульвару Вечірній. Учасниками дорожньо-транспортної пригоди стали три автівки – «Мерседес», «Тойота» та «Жигулі» авто медичної служби. Так, водій «Мерседесу» рухався зі сторони мікрорайону Зарічний об'їзною дорогою, а четвірка медслужби рухалась в протилежному напрямку та повертала на бульвар Вечірній. Саме в цей момент автомобілі і зіштовхнулися. Водій «Мерсу» намагався уникнути аварії, здійснив маневр та натомість врізався в стоячу на червоному сигналі світлофора «Тойоту». В результаті потрійного зіткнення не обійшлося без постраждалих. Ними виявилися водій та пасажири «Жигулів» медичної служби, а також молодик з іномарки. Постраждалим надали допомогу медики, карети швидкої. На місці події працювали правоохоронці. Світодіодне освітлення, поштові скриньки, пульверизатори для фарбування та ще багато корисних подарунків отримали учасники та переможці конкурсу від Зеленого центру «Метінвест» «Чистий під'їзд». Він проходив в Кривому Розі вперше та вже зорганізував містян до перевтілення більш як сотні під'їздів багатоповерхівок. За підсумком конкурсу шістдесят два визнані найкращими. Спілкувалась з переможцями Олена Трунова.
Сертификаты на комплекты современного освещения, пульверизаторы для покраски, новые почтовые ящики, а также другие полезные подарки следующим победителям.
Конкурс «Чистий під'їзд» стартував у січні цього року. Ініціював подію «Зелений центр Метінвест». Мета заходу не тільки прибирання та наведення ладу, але й зближення сусідів однією загальною метою. Забажали оновити парадну своєї багатоповерхівки мешканці майже півтори сотні під'їздів. Усім їм організатори конкурсу створили умови для втілення їх ідей, надали миючі засоби та інший різний реманент для прибирання.
В конкурсе «Чистый подъезд» наши жители с удовольствием отреагировали, все вышли и поддержали нашу инициативу. Мы объединились, убрали подъезд, его вымыли, и он засиял чистыми красками.
Для багатьох конкурс став стимулом для втілення давно задуманих ідей. Тож під'їзди не лише прибирали, а й ремонтували, розмальовували і додавали барв. Наприклад, Тетяна разом із сусідами розфарбували кожен поверх будинку. Відтепер там є музичний та навіть геометричний.
На музыкальном у нас нотный стан, э, ангелочки с инструментами э, ходят вдоль ступенек, очень интересно. И очень было неожиданно, у нас, оказывается, м, такие люди креативные, у нас геометрическая форма на пятом этаже. Это вообще так вот как-то так заходишь, и получается бомба. То есть мы дали своим жильцам проявить инициативу.
За підсумками конкурсу обрали шістдесят два кращих під'їзда. Усі вони отримали подарункові комплекти світлодіодного освітлення, поштових скриньок, пульверизаторів для фарбування. Вручив подарунки переможцям генеральний директор Центрального Г З К Дмитро Шевчик.
Хочу пожелать вам и дальше благоустраивать ваши родные подъезды, придомовые территории, а самое главное – укреплять добрососедские отношения. Поздравляю вас с победой!
Зелений центр Метінвест вже відомий у місті завдяки проектам, що допомагають криворіжцям власною ініціативою додати комфорту в міське середовище. З дві тисячі шістнадцятого року завдяки роботі центру в місті постійно проводять суботники, екологічні акції та вже популярний конкурс благоустрою прибудинкових територій «сто дворів».
С две тысячи одиннадцатого года с Метинвестом подписываем договора о социальном партнерстве. И я бы мог рассказать о тысячах, о многих направлениях нашей работы, как э, Криворожский дворик, потом оно переросло в сто дворов. Созданием зеленого центра Метинвеста э, расширилась наша работа.
Конкурси від Зеленого центру Метінвест об'єднують містян та надають змогу їм власними зусиллями зробити місце свого проживання чистим та затишним. Олена Трунова, Максим Бовчалюк, Перший міський.
Спортивна форма, клубна атрибутика та все, що пов'язано із Ф К «Кривбас». В міському історико-краєзнавчому музеї відкрили виставку під назвою «Кривбас. Пас назад», яку присвятили шістдесятій річниці створення найвідомішого футбольного клубу нашого міста. Гостям виставки презентували фільм зі слайдами із основними моментами життя Ф К «Кривбас», його перемогами та поразками, участю в чемпіонаті України та європейських турнірах. Подія зібрала до сотні відвідувачів. Це колишні учасники футбольного клубу та тренери, спортивні журналісти та всі, для кого Ф К «Кривбас» був і є невід'ємною частиною життя.
Достатньо важлива частина і історії, і життя, і історії спорту Кривого Рогу, тому що саме навколо команди «Кривбас» і створювалася більшість спортивних підприємств. Спеціально для команди «Кривбас» будувався стадіон «Металург». Спеціально для команди «Кривбас», ну, багато в чому, будувався колишній «Каскад» і багато іншого. Тобто команда «Кривбас», вона була не лише іміджевою складовою частиною Кривого Рогу, тому що саме завдяки нашій команді дізнавалося багато де по Кривий Ріг.
Наразі випуск новин завершено. В студії працював Владислав Новіков та вся команда Першого міського. До зустрічі на головному телеканалі міста.